Або навіть не, не дрель, а цей а, шурупи та.
Цвяхи можна було. А в принципі, вони є гілки, там можна падати. Воно так впирається, але тулуб і це все від парусності треба якось рятувати. До, до дерева прикручує на шуруп, так само з ногами думаю, щоб їх прикріпити на шуруп, а потім вже в'яжи шнурок навколо нього.
Але це завжди так, я себе пам'ятаю такий момент.
Ти теж тілець? Важке що
Дитинство так, він був майже не впав. Але він переборювався. Там це за життя. Я треба запрошую до шурупа, бо не було життя. Як казав цей е, шеф-повар Юрайда усього, всі естети, блін, підарасти, блін. Це витікає з природи естетизму. Притягне. І все буде хорошо.
Насміхання над автентичним населенням Західної України.
Окей, добре. Тепер. Григорян, давай ти на себе всю відповідальність береш, причіп. Тобі ніж дати може чи що?
О, ніж, ніж.
Ну, скажи, ну що ти мовчиш?
Це було супер.
Це було супер, оце була та.
На це якийсь буде глюк.
Отак?
Отак от.
Отак, далі тяни його.
І ноги би прикрив тоді заодно оцим.
Так, і це буде.
Художника на мило.
Це ми, це ми маємо справу з молодим художником, який встидається.
Та я в шоці. Ого, та зроби хуя.
Хто каже, що це містифікація, багато хто каже, що динозаврів не існувало, якби. На, на Прикарпатті їх немає, вон в цьому музеї краєзнавчому немає ні, ні скелета мамонта, ні скелета динозавра. Але це насправді вас всіх обманюють. Насправді динозаври жили. І жили не тільки на території України і Західної України, навіть були у Франківську. Ось там можете подивитися деякі архівні фотографії. Вони з маленькою такою ретушшю, фотографії тисяча дев'ятсот десятого одинадцятого року. Там показано, що динозаври жили в Карпатах. І вони були такої, всі зараз вчені гадають, які вони були, чи зелені, чи сині, чи фіолетові, а вони були кольорові такі. Це насправді, коли диноза-, з динозаврів цих, коли гуцули, якби, коли старий динозавр вмирав, то гуцули здирали з нього шкіру і робили з нього ліжник. А поки динозавр міг бігати, він катав на собі людей. От ви там бачите, що от вгорі, перша світлина вгорі, там написано Станіслав, тисяча дев'ятсот перший рік. Менські чол-, менські забави, чоловічі забави. Це за Польщі ще кілька динозаврів таких збереглося, і вони катали людей. Навіть гуцули їх використовували у своїх народних гуляннях і у різних таких атракціонах. Самі здор-, самий здоровий гуцул ма-, мав взяти бартку і залізти на спину гуцулозавра і га-, і ганятися за іншим гуцулом, менш здоровим, поки його не доганяв, а потім уже там хтось когось міг з'їсти, або динозавр гуцула, або навпаки. А внизу, бачите, бачите світлину, там так само, із, з історичного архіву, якби, е, світлина називається Кобєцькі забави, тобто дівочі забави, там, там приручений гуцулозавр, це вже, але це вже інший, інший різновид трошки, але з тої самої якби, якби етнічної групи. Там гуцулозавр катає панянок. Він везе панянок або на роботу, або на хлопців. І саме цікаве, що так, так, таку, таких тварин тримали, якби гуцули в ха-, коло хати. Цей гуцулозавр, він міг давати молоко, міг давати сметану, міг давати бринзу. Ну і якби це була дуже корисна тварина, якби така в цьому, у господарці. Ну тут з цензурних міркувань я йому нічого тут не зробив, але тут мало бути вим'я. Тут мало бути вим'я і одне, і вим'я друге. З одного вим-, з одного вимені йшло молоко, а з другого бринза. <laughs> Ну там ще третє було, але то я не буду казати, що звідти йшло. І якби, як бачите, значить, наступна фотографія внизу. Там теж Станіславов, перший рік, якби, там уже вчені частково ідентифікували, пробували назвати цю тварину. Назвали його гуцулоз... по латині він буде називатися Гуцулозаурус рекс. Він якби такий не дуже добрий, інколи їв людей, але загалом його можна було приручати. Він, <clears throat> видно, що катає гуцула музику. Тобто долучений до такого до сімейного бізнесу. Музика грає, а динозавр його катає. Також динозаври лазили по деревах і, і якби крали грушки, сливки, яблука. Ну і таке. Коли були грушки, влітку вони їли там різну городину, різні там фрукти, овочі по деревах лазили, листочки, а взимку могли якби навідатися в село, якщо він дикий є, якщо він не свійський, не приручений, якщо він дикий, він міг вкрасти курочку, вкрасти там короля міг вкрасти. Там. От зараз от скажуть по цьому, по телевізору, що якась щось їсть, щось кролів вбиває, їсть, виїдає їм. Оце всі кажуть чупакабра, чупакабра. Це неправда, це просто лишилося, ще всі не вимерли, це один або два лишилося цих гуцулозаврів. А, якби, і вони так, оскільки вони не приручені, не навчені ніким, нема ким з ним, нема ким з ними працювати, вони отако курей, кролів крадуть і їдять. Інколи мені розказував дідо, що навіть якось по сусідству баба Параска жила, в неї чоловіка не було, то її гуцулозавр потягнув. І так її ніхто і не бачив після того. А це насправді є от, звідки це все взялося, ви хочете спитати. Це є муміфіковані, муміфіковані такі якби рештки, але дуже гарно збережені. Цього різновиду гуцулозаврів. Вони знайдені були, от ви може знаєте, там біля Старуні був озокеритові слої різні, там знайшли фрагменти мамонта, фрагменти носорога. Так от, там ще знайшли, от недавно вчені, якби івано-франківські вчені перевернули весь науковий світ новою теорією. Вони там пішли копати і викопали цілого добре збереженого цього гуцулозавра. І він отак оце від, відреставровані події, якби як він міг лазити по деревах і то все їсти. І на цьому якби дякую. Можете задавати свої запитання.